В.Симоненко. Цар Плаксій та лоскотон. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середушенька Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі сльозливі через край, а цареві три сини так і звались Плаксуни. От така була сім'я у царя, у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали, та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти в моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки, сльозоливці. Хто сміявся, вони хапали із нагайками в руках, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій у країні сльозолий. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і всім приносив сміх. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра Лоскотона на плечах. Лоскотливі вам вуса, і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, хто сміється, хто й не хоче. Він де появляється, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскоти вони. І за дядьком Лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон, він ходив по всій країні і носив з собою сміх в намальованій торбині та на пальцях лагідних своїх. Розізлився тоді Плаксій, цар з країни сльозолий. Гнівно він гукнув із трону: "Гей, ледачі сльозоливці, хто впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох, бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакати діти?"
І завзяті сльозоливці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, у всі шари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили й дарма, Лоскотона скрізь нема. Бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Опівночі Лоскотон, коли всіх колише сон, ішов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підкрався змієм і лоскотонові аркан зашморгнув на шиї. Руки вивернув назад, міцно спутав ноги і мерщій у Плаксоград рушив у дорогу. Гей, зійшлися царината і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених висохлу нудоту. Та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша. І в поет один гладкий присвятив ще вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив пишався, він із зятям цілувався, похвалявся. Ну тепер Лоскотон, вважай, умер, недоступним став для всіх лоскотонний щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте. Ми тепер встановимо скрізь віковічне царство сліз. Зарозхвастався Плаксій, цар країни сльозолий. Та поки гуло весілля, то п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці Лоскотона навіки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий Лоскотоне, це прийшли твої брати. Іди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. Підем разом догравати ми весілля Плаксію. У палаці кожен скаче та від щастя гірко плаче, ллються сльози, як ріка, бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, Лоскотон! Всі відразу ох, да ах! Жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя трибнув на Трон і сказав йому якраз: "Насмієшся ти хоч раз". Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой, була ж тоді потіха. Цар Плаксій помер від сміху. З ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли, а цареві три сини, три завзяті плаксуни, засміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки, у чотири бігли боки, кровопивці, сльозоливці стали п'явками в ріці, а макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живе й понині. Дітям носить щирий сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку вправо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Після цього вже помалу чимчикуй куди попало. Як от втома не впадеш, в цю країну попадеш.